Добрий день, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Сьогодні я на нашому занятті пропоную вам стати маленькими дослідниками. Відгадайте, що ми будемо з вами досліджувати? Шумить, але це не вітер, без рук, без ніг, але весь світ пройде. Здогадалися? Ну, звичайно, це водичка. Ось така чиста, прозора. Нам може здатися, що вона звичайна, але можна сказати, що вона й дивовижна. Ось на цьому занятті ми розберемося, яка вона. Сідайте зручно та дивіться уважно. А допоможе нам цьому ось така маленька капітошечка. Я краплинка, я вода, завжди свіжа, молода, я весела, я привітна, я на світі всім потрібна. Я роблю велику справу, вмить вгамовуючи спрагу, напою дощем рослини, ріками до моря плину. Діти, роздивіться, ми бачимо на малюнку нашу чудову землю. Вона виглядає з космосу блакитною. Чому це так? Тому що на ній, на єдиній планеті, які обертаються навколо Сонця, є вода. Де ж ми можемо побачити водичку? Звичайно, дома в крані, в водосховищах. Ще воду можна побачити в морях, річках і в дуже великих океанах. Водичка є в краплинках веселки. І навіть ми, люди, на 70% складаємося з води. Також воду можна знайти в рослинах, деревах, кущах та квітках. Водичка може бути твердою, може бути в вигляді пару, а може бути рідкою, ось такою, чистою, прозорою, смачною. Перший наш дослід називається «Пофарбуй воду без пензлика». Нам знадобляться ось такі дві пляшечки з прозорою водою, щільно закриті кришечками. А ще ось такий чарівний метелик, бо без нього вода не зможе стати у нас з прозорою різнокольоровою. Ти, метелик, політай, воду ти не забувай фарбувати, бо у нас дослід буде вищий клас. Що ти кажеш, метелику? Що ти не можеш збовтнути воду в пляшечках? Що ти дуже тендітний і маленький? Ну, я тобі допоможу. Не хвилюй воду. Звичайно, допоможемо.
Подивіться, яка краса у нас вийшла. Оце так так, диво дивина. А все дуже просто. Перед тим, як провести цей дослід, я заздалегідь пофарбувала кришечки з-під пляшок жовтим та синім кольором. А коли водичка взбовтнулася, то фарба потрапила в пляшку і зробила нашу воду жовтою та синьою. Дітки, наступний наш дослід буде про те, що водичка зможе змінювати напрямок малюнку, а допоможе мені в цьому ось така рука. Подивіться, зараз вона показує вправо. Але якщо ми малюнок розташуємо за склянкою води, то наша рука вже буде показувати вліво. Ось так. Можемо ще подивитися на прикладі ось такого малюнку. Наш фламінго дивиться вліво. А зараз за склянкою він уже буде дивитися вправо. Ось така наша водичка дивовижна та чарівна. Дітки, наступний наш дослід буде називатися «Водичка-мандрівниця». Для цього досліду нам потрібно буде взяти 3 скляночки порожні та 3 скляночки з кольоровою водицею, жовтою, червоною та синьою. А ще зробити з паперових рушничків 6 ось таких місточків, за якими водичка буде мандрувати зі скляночки в скляночку і утворювати новий колір. Розташовуємо наші скляночки по кругу та між ними вставляємо паперові місточки. Замикаємо коло і чекаємо на диво. Пройде зовсім небагато часу, і ви побачите, як наша водичка почне мандрувати з однієї скляночки в іншу, утворюючи зовсім нові кольори. Ми бачимо, що наша водичка уже помандрувала, тож прибираємо місточки і бачимо, що в порожніх склянках утворився новий колір. Синій з жовтим утворили зелений, червоний з жовтим помаранчевий, а червоний з синім фіолетовий. Тож отака наша водичка чарівниця, мандрівниця. Досліджуйте водичку і бережіть її, бо таке диво є тільки на нашій планеті, яка називається Земля.